Так, наші грибочки вже почищені і готові до того, щоб ми їх порізали і готовили до маринування. Добрий день, друзі! Сьогодні я буду маринувати грибочки червоноголовці, які ми назбирали в лісі. Я їх відварила. Червоноголовці – це їстівні грибочки, їх не треба дуже довго відварювати. Я їх відварила від моменту закипання п'ять хвилинок, вони в мене поварилися. І тепер я їх відкинула на друшлаг і зараз буду маринувати. Для маринування грибів мені потрібно півтора літри водички, я от налила. Мені треба дев'ять ложок цукру, шість чайних ложечок солі, сто п'ятдесят грам оцту, п'ять лаврових листочків. Мені потрібно приблизно шість перчинок чорного перцю горошком і духмяного перчику п'ять штучок, і гвоздички п'ять штучок. Ще хочу сказати, що цей рецептик – це мій особистий рецепт, яким я закриваю гриби вже дуже багато років. І я попробувала, перед тим була різні рецепти, і брала в друзів, і в родичів. Але оцей рецепт мені і моїй сім'ї подобається найбільше. Зараз я ті інгредієнти всі змішаю в водичці і, ну, перемішаю і покажу. Так, ось всі інгредієнти я вкинула вже в воду. Зараз добре вимішаю, щоб трошки розстав цукор і сіль. І тоді в цю холодну воду, ну, розсіло це, закидаю грибочки і ставлю варитися. Я їх буду варити від моменту закипання, мені треба, щоб вони варилися п'ятнадцять хвилинок. А тоді я стерилізую баночки і розкладую в стерильні баночки і зразу закатую. Далі буду показувати. От я їх розмішаю і туди засиплю. От, ось так вийшло. Бачите, от скільки грибочків, скільки цього е, розсолу до них. І зараз я їх ставлю варити.
Ну ось, друзі, мої грибочки вже закипіли, і так вони мають покипіти в цьому розсолі п'ятнадцять хвилинок. За цей час я простерилізую баночки в духовці. п'ятнадцять хвилин будуть стерилізуватись баночки при температурі сто — сто двадцять градусів. І тоді, як вони поваряться п'ятнадцять, ну можна двадцять хвилинок, розкладаю вже простерилізовані баночки і зразу їх буду закатувати. Ну ось, друзі, мої грибочки вже проварилися. І зараз я буду їх накладати в баночки. Баночка простерилізована, і я їх накладаю. Стараюсь, як по мірі того, як буду накладати, щоб в баночку кожну попав один лавровий листочок. І так само, щоб попав і перчик, щоб в кожній баночці було, була приправка. Так, я накидала повну баночку грибів, і треба так, щоб розсіл покривав грибочки і баночка була заповнена майже до самої кришечки. Зараз я ще трошки налью розсолу туди. Ось так. А тоді ми беремо кришечку, яку я перед тим залила кип'яточком, накриваю. І зараз я буду закатувати. Ну ось, друзі, в мене вийшло п'ять півлітрових баночок маринованих червоноголовців. Я ще хочу сказати, що по тому рецепті ви можете закривати любі гриби. І печериці, і опеньки, і маслюки, любі-любі гриби. Вони дуже смачні. Раджу всім попробувати. Бажаю смачного, бажаю вам миру, щастя і злагоди в ваших сім'ях. Якщо вам сподобалося, то прошу ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Дякую.